Постійний вид на проживання та громадянство за інвестиції. Імміграційне законодавство Великої Британії передбачає можливість отримання постійного місця проживання П М П через інвестиції. Це включає в себе вкладення в економіку країни, причому основною умовою є внесення певної суми згідно з інвестиційною програмою. Переваги отримання П М П через інвестиції. Отримання статусу без необхідності фізичної присутності. П М П видається в середньому за півроку. Можливість сімейної міграції для близьких родичів. Спрощений процес отримання громадянства. Умови отримання П М П через інвестиції. Вони можуть включати вкладення в інвестиційні фонди, нерухомість, створення бізнесу або придбання акцій компаній. Статус П М П надається на безстроковій основі при дотриманні вимог програми, зокрема збереження інвестицій протягом певного періоду. Перед видачею карти П М П міграційна служба перевіряє кандидата на фінансову спроможність та законність документації. Як відбувається процес отримання П М П через інвестиції? Вибір інвестиційної програми, укладення інвестиційної угоди, підготовка необхідних документів, подання заявки до міграційної служби. Зазвичай відповідь від міграційної служби надходить через кілька місяців після подачі заяви. Наші досвідчені професіонали нададуть консультацію щодо актуальних варіантів для переїзду на дві тисячі двадцять четвертий рік, допоможуть підготувати документи та пройти всі етапи легалізації перебування за кордоном. Залиште заявку або зверніться за телефоном для отримання юридичної допомоги.